У суботу, 20 лютого, вся країна відзначала День Героїв Небесної Сотні. На знак вшанування пам'яті героїв України, які віддали своє життя, захищаючи честь і гідність батьківщини, у нашому місті відбулася низка заходів. Розпочався цей день з відвідування представниками влади місць поховань та пам'ятних дощок конотопчанам, які загинули в зоні проведення АТО. Потім о 10-й годині біля міської ради відбулася урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятної дошки Героям Небесної Сотні, театралізоване дійство на тему Революції Гідності та панахида за загиблими героями із запаленням лампадок.
Свавілля. Досить волати про провокаторів. Їх кров ще не змита з бруківки Грушевського. Провокаторів породжують свавілля диктаторів та куля скажена у грудях Жизнєвського. Щось раптом забулись повстанські пісні під рентгеном снайперських ілюмінаторів, коли за Вкраїну повстали тісні шеренги отих провокаторів. Чи може хтось мріє, що впала до ніг зграя рабів безхребетно слухняних? Усвідомте нарешті, Майдан лиш тому переміг, що мав провокатора Нігояна. Не грайтесь народом, не випробовуйте час, вам люд не здолати в двобої. Там, на Інститутській, лягли найкращі із нас, і провокатори, і герої. Спустіться на землю, пихаті царі, послухайте дзвін узурпаторів. То виють, волають і тремтять матері, оплакуючи провокаторів.
Товариство, справедливість відновлюється, але, на жаль, дуже дорогою ціною. Товариство, наше з вами завдання зараз зробити все для того, щоб та жертва, яку принесли хлопці і дівчата з Небесної Сотні, щоб та жертва, яку зараз приносять постійно воїни АТО, була недаремною. Товариство, те, що зараз було прийнято Верховною Радою закон України про декомунізацію, це насправді добре, але не зовсім так, не зовсім вірно. Нам потрібен закон про українізацію, в першу чергу. Товариство, от вчора тут школярі з другої школи наклеїли 100 таких ось білих голубків. Так чисто символічно, знаєте, приємно.
От я задав запитання дітям, як ви думаєте, за що вони загинули, ці люди? Чому вони так загинули? Чому вони віддали свою душу, своє тіло за нашу свободу? Вони кажуть, щоб ми жили краще. Вони кажуть, щоб ми були українцями. Вони кажуть, щоб ми були в Європі. Вони кажуть, щоб все змінилось на краще. Це слова дітей, товариство. Коли я їх запитав, що спонукало, як ви думаєте, що їх спонукало на таку жертву? Дуже приємно було, що діти відповіли. Вони сказали, що люди себе відчули патріотами, люди відчули себе українцями, люди відчули себе борцями за справедливість. Їм не складно було накласти головою за нас з вами. Товариство, кожен раз я повторював і буду повторювати. Оте гасло комуняцьке, яке в 20-х роках виникло в застінках Кремля, «Моя хата з краю, я нічого не знаю», спеціально придумано ідеологами Москви, кривавої Москви, яка і зараз нам не дає спокою, для того, щоб нас роз'єднати, для того, щоб основний стрижень, основне те, що нам дало вижити і розвиватися впродовж багатосот, багатотисяч років, це гасло, що моя хата з краю, до речі, а я все бачу, знаю, і моя хата з краю, я перший ворогів зустрічаю, щоб ось це гасло викорінити. А саме ось це, те, що я зараз сказав про, що я перший ворогів зустрічаю, я все бачу, знаю, і спрацювало ось у цій Небесної Сотні, яка з фанерними щитами, яка з бітками пішла в атаку проти куль снайперів. Товариство, найменше, що ми можемо зробити прямо зараз з вами, про те, щоб вшанувати їхню пам'ять, це просто дістати свої мобільні телефони, як мінімум, і українізувати їх, перекласти їх на українську мову, просто зробити хоча б меню україномовне в своїх телефонах. Це буде маленький перший крок до українізації. Ви бачите, там, де є Україна, там, де є українці, там немає війни. Там мир і спокій, там злагода, там є перспектива розвитку. А там, де українців русифікували, там, де з українців зробили манкуртів, подивіться, будь ласка, на Донецьку, Луганську область. Ви бачите, що там відбувається. Для того, щоб не допустити у нас в майбутньому подібних речей, давайте разом з вами українізуватися. Це єдиний вихід зберегти нашу державу. Це єдиний вихід не допустити кровопролиття, зіткнень, непорозумінь, вбивств, смертей і так далі. Нам всім необхідно негайно українізуватися. Дякую, що вислухали. Слава Україні!
Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
20 лютого після закінчення урочистостей міський голова Артем Семеніхін разом з іншими представниками влади відправився на зустріч з громадою сіл Підлипне та Калинівка. Ця зустріч проводилася з метою, щоб жителі сіл мали змогу поспілкуватися з посадовими особами, поставити хвилюючі їх питання та отримати на них відповіді.
Товариство, я дуже вам всім вдячний за те, що ви прийшли. Дуже приємно бачити, що ви є небайдужі до свого села. Дуже приємно бачити, що ви хочете чогось досягнути, хочете чогось добитися. Власне, на моє запрошення зараз, я так розумію, що і на ваше запрошення, я думаю, ви хотіли побачити міського голову і весь управлінський апарат міста Конотоп, правда ж? Хотіли? От, хотіли. Ну, а тепер це буде регулярно і постійно.
В ході розмови з'ясувалося, що найбільше громаду турбували питання, пов'язані з медициною, освітою, роботою поліції, маршрутних перевезень. Отже, за дорученням міського голови наразі на розгляді перебуває питання щодо можливих шляхів забезпечення фінансування засобів для надання первинної медичної допомоги для всіх категорій населення, у тому числі пільгових. Також найближчим часом планується організувати виїзд лікарів до селища Калинівка з метою комплексного обстеження населення. Не менш гостро стоїть необхідність створення у селі Підлипне додаткової групи дошкільного навчального закладу. Нарікання з боку селян надійшли і на роботу поліції. Враховуючи велику територію обслуговування, громада попросила посприяти у закріпленні за селами Підлипне та Калинівка постійно діючого дільничого поліції, який би знаходився безпосередньо на підпорядкованій йому дільниці. Найактуальніше питання для села Підлипне – маршрутні перевезення. Як уже неодноразово повідомляв Артем Семеніхін, питання 10-го маршруту буде зняте, як тільки завершаться роботи з ремонту автобусів комунального підприємства «Трамвайне управління». Загалом можна сказати, що попри гаряче та емоційне обговорення деяких питань, діалог влади з громадою налагоджений. Він є кроком до позитивних зрушень та розвитку села. Подібні зустрічі у форматі живого спілкування будуть ініціюватися міським головою і надалі. Також 20 лютого мав місце і творчий вечір у будинку культури «Зоряний». Це був вечір поетеси, учасниці хору ветеранів війни та праці будинку культури «Зоряний» Тамари Юрковської. Перша частина заходу була побудована на віршах посвятах Героям Небесної Сотні та АТО. І не дивно, адже цього дня вся країна вшановувала загиблих на Майдані Незалежності, вулиці Інститутській та Грушевського.
Когда бывает разобраться сложно, Когда смятение одолевает и враги, молю Тебя, всемилостивый Боже, услышь, укрепи и помоги. Не дай сломаться перед искушением, не дай погрязнуть в мелкой суете и душу тяжким не смутить сомнением в Твоей несокрушимой правоте.
У ході заходу були згадані і волонтери, які також роблять великий внесок для спільної перемоги. У цьому творчому заході також взяли участь чоловічий вокальний ансамбль «Адлімітум», народний хоровий колектив ветеранів війни та праці, народний театр «Ми», Людмила Пустовойтова, Майя Васканян, Альона Шевченко, клуб спортивно-бального танцю «Фрістайл», зразковий ансамбль танцю «Фріденс» та народний хоровий колектив «Рідна пісня».
Щоб був щасливим новий рік, і далі всі, що підуть слідом, повинен бути чоловік главою, не хлопчиком, не дідом, завзятим, прикладом в ділах і світлим розумом багатий, завжди з усмішкою на вустах родині радощі плекати. Щоб дім був сповнений тепла і затишку добра й любові, і купи діток, мал-мала, поваги, чемності у слові. Щоб чистим світом осяйним світились очі у дружини, щоби палали у вікні грона червоної калини. Щоб у пошані в своїх дітях були до віку батько й мати, щоб миру й злагоді радіти, а горя та біди не знати.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Повну версію творчого вечора Тамари Юрковської дивіться на нашому телеканалі у вівторок о 19:30.